З відкриттям, з почином, дуже гарним почином.
Казкова країна Гайдамаки готова приймати гостей. Перерізає стрічку пані Солоха, котра зустрічатиме візитерів та розповідатиме їм про тутешні розваги. Під час урочистого відкриття їй допомагає козак Віктор. Господарі запрошують відвідувачів завітати до вертепу та сфотографуватися з живими тваринами.
Крім всього іншого, козаки будуть готувати куліш, пригощати козацьким чаєм і будемо співати різних пісень, грати конкурси.
Цьогоріч у таборі з'явилася ще й хатинка Діда Мороза. До дідуся відвідувачів везуть на санчатах. Дід Мороз разом зі Снігуркою радо зустрічають гостей, слухають віршики, влаштовують конкурси та частують гостинцями.
Росла.
Собі ялиночка.
І зайчик з нею ріс.
Дід Мороз в козацькому таборі, в принципі, мало чим відрізняється від іншого Діда Мороза, але, але він козак. І в першу чергу це все робиться для того, щоб радувати наших дітей, щоб подарувати їм казку. І ми з свого боку з Снігуркою будемо намагатися зробити все для того, щоб це здійснити.
Розважальна програма розрахована на півгодини, одначе відвідувач може перебувати у казковій країні скільки забажає. Організатори переконують, нудно не буде не лише дітям, але й їхнім батькам.
Кожному з нас, я думаю, що і вас, і в нас, і всіх людей, які є сьогодні тут, всі ми в душі діти. Бо поки є наші мами, тати, ми являємося дітьми. Тому навіть якщо людині п'ятдесят років чи шістдесят років, повірте, що вони, вони в душі діти.
Табір працюватиме у такому режимі протягом усіх новорічних свят. А напередодні католицького Різдва тут проведуть День відкритих дверей для дітей-інвалідів та сиріт. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».